Понад 55 тисяч сімей Тернопільщини вже отримують субсидії, а це у 8 разів більше, ніж у липні минулого року.
Заробітної плати. 1270 гривень на сьогоднішній день.
Також зросте кількість звернень у неопалювальний період.
Хтось думає.
В управлінні соціальної політики тернополянам радять не хвилюватись, коли субсидія в цей час буде призначена нульова.
Тоді це право дає на перерахунок субсидій без звернень у жовтні місяці перед початком опалювального періоду. Там просто відповідь дуже просту.
Кабмін врахував недоліки, виявлені у процесі роботи, та спростив порядок призначення та надання житлових субсидій.
Це поза межами моєї компетенції.
Відтепер громадянам не треба декларувати суму доходів.
27 червня, то вони будуть далі призначатися
Саме тут вони робили найбільшу кількість помилок, через що їм призначали подвійні штрафи.
прожитковому мінімуму. Так, з кількості поданих заяв.
Тепер такої графи в декларації взагалі немає.
Якщо людина подала недостовірну інформацію, яка вплинула на стан призначення субсидії, субсидія припиняється за новим порядком і повертається надміру нарахована субсидія. Але і знову ж таки в постанові нема заперечень, що в наступному місяці є заборона звертатися за субсидію. Тобто людина виправила помилку, зупинена субсидія, на наступний місяць вона має право звертатися.
Потрібно буде вказувати лише вид і джерело доходу. Суму управління соцполітики братиме в автоматичному режимі у фіскальній службі. Порушенням буде вважатись, коли не вказаний один із видів доходу. Не враховуватимуть виплату при народженні дитини, допомогу на поховання загиблого в АТО, грошові виплати бійцям АТО, а також аліменти та дохіди з розміщення депозитів. Для фізичних осіб-підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування, валовий дохід теж більше не враховуватиметься. Для підприємців першої групи враховується розмір мінімальної зарплати, а це 1218 гривень, другої – двох мінімальний розмір і третя – три мінімальних зарплати. Для тих, хто вже подав документи на оформлення субсидій, заново переоформляти їх не потрібно.